Це твій таро-прогноз на новолуння в знаку Діва, яке, власне, з 2 на 3 вересня, як перше новолуння осені, започатковує нову енергію. Що воно принесе конкретно тобі? Дивись свій знак по сонцю і починаємо, як завжди, з овнів. Пам'ятай, коли прослухаєш своє передбачення, залишай в коментарях фразу «Я приймаю» і вказуй свій знак. Таким чином ми ще зрозуміємо, кого тут найбільше, якого знака зодіаку. Я домислюю, що дуже багато буде дів або земних знаків: Козирог, Діва, Телець. Тож дивись свій знак по сонцю і овни, ха-ха, овни, дорога, рух вперед, просування, питання автомобільні, питання транспорту. Можете думати, як кудись добратися, доїхати. Притягуй до себе увагу автомобіль, якщо він є, будь-які питання, які виникають з дорогою, з покупкою білетів, з переселенням, переміщенням і в небуквальному сенсі рухом вперед як розвитком, який потребує конкретних дій, конкретного вашого впливу. Цікаво. Ідемо далі, Телець. Телець. От непроста карта. От карта, яка говорить про те, що потрібні знання, і ваших вам не вистачає для руху вперед, для просування, для того, щоб ваша справа рухалась, щоб вдавалися ті плани, які ви собі вже ще до новолуння побудували саме на осінь і навіть на вересень як старт, вони потребують підтримки. Підтримки, можливо, фінансової, а можливо, знаннями інших людей. Тож не обмежуйте себе, зараз є в кого проконсультуватися, є в кого зібрати ці знання. Дивіться уважно до людей, які вас оточують, вони можуть вам допомогти зростати. Конкретно на новолуння такі шанси дає доля. Далі йдемо до близнюків. Близнюки. Карта чітко спрямовує на те, що навіть подивіться в зображенні карти, що є далека ціль. І бачите, там повня, дуже ця колода взагалі її дуже люблю, вона фантастична. Це таро країни тіней для тих, хто вивчає таро. І ось подивіться, в цій карті близнюки явно висвітлюється питання, результат якого ви вже можете отримати на повню, повня 18 вересня. Тому зараз інтенсивний час. Прям беріться до діла і, знаєте, самі далекоглядні, самі ризикові справи зараз можна втілити, тому це чудовий сприятливий час. Раки. Вау! Раки. Є певна ідея, яка може розчарувати, але це ніби як вказівник такий від долі, куди не рухатися. Часом це дуже допомагає, щоб ви не тратили сили в марний напрямок. Виявиться те, що має дуже важливе значення для вас, те, що має якби вас скерувати. Тому якісь відмови, якісь розчарування в діях не має вас ну, якби вводити в депресію чи в апатію.
Тепер леви. Ох, у левів. У левів явно буде якась чи сутичка, чи суперечка, чи відстоювання своїх кордонів з кимось значимим, можливо, з шефом на роботі, можливо, з кимось вищестоящим, або тим, від кого ви залежите, залежать ваші дії, залежить ваша кар'єра, робота, ваші якісь ідеї, реалізація їх. Тому що тут конкретно контакт з людиною, від якої є певний вплив на вас, і тут дуже важливо, щоб ви все ж таки, це як випробовування на свої кордони, щоб ви все-таки відстоювали їх і не брали пасивну позицію. Тепер діви. Діви, слухайте, нове починання, прояв себе. Все, що ви зараз починаєте на новолуння, що до вас приходить як ідея, як шанс щось розвивати, якесь запрошення, долучитись до якогось проекту, стати десь ну, значиме щось зробити. Якщо така пропозиція до вас приходить, знаєте, вона приносить вам гроші. І взагалі це старт чогось, що тільки-тільки зароджується, але в перспективі є дуже хорошим фінансовим здобутком для вас. Карта приємна, але карта зразу каже про те, що, можливо, у вас не завжди є достатньо віри, аби починати щось нове. Для вас це ризики. Ну, діви взагалі не схильні ризикувати. Повірте, це новолуння дає всі шанси на виграш. Далі ми йдемо до Терезів. Терези. Слухайте, це карта втрачених ілюзій. Ви побачите певний результат, що щось не вдалося, щось не може бути реалізоване так, як ви хочете. Можуть і люди розчаровувати, але це теж гарний фільтр оточення. Тому тут, знаєте, не женіться за якимось невидимим ідеалом, бо ви щось можете просто переоцінювати. Фактично, ця карта означає як розчарування в своїх якихось ілюзіях. Тому, знаєте, це просто не люди вас хочуть розчарувати, ви просто трошки навішали на них своїх очікувань. Це як неоправдані очікування. Так, ідемо далі. Скорпіончики. Ух ти, скорпіони, оце та карта. Дивіться, це емоції, це побачення, це кохання впряму, знайомство з людиною для кохання, новий етап, який зароджує стосунки і, власне, на емоційній складовій. Тому тут прям ефектно може спалахнути щось, якесь відчуття, яке поміж вас і іншою людиною зробить таку синергію. Нехай все вдасться якнайкраще. Далі у нас стрільці. Стрільці. Ой, ви чимось керуєте, відчуєте свою владу, відчуєте, що маєте вплив, відчуєте, що ви щось можете. Це прилив сил, це можливості і це шанси інвестувати в виграшний проект. Тому не відмовляйте собі, якщо щось таке є. Також це означає покупки, які ви, можливо, думаєте, чи варто, чи ні, на це новолуння варто. Ідемо далі до козерогів. Козероги.
Ох, козироги, продовжуйте в тому ж дусі. Знаєте, це карта такого спрямованого трудоголізму. Ідемо далі, багато справ, розрулюєте питання, але у вас все вдається. Результат не за горами, ще зараз його не видно, але ви вже розумієте, куди рухаєтесь і що рухаєтесь правильно. Козироги – це карта вдалого вибору, куди ви інвестуєте свої ресурси. І це не тільки про фінанси, це про час, це про, знаєте, коли очі горять, палають, бо ви йдете куди потрібно. Так, тепер водолії. Ой, у водоліїв починання, ризики та, знаєте, такі справи, до яких потрібно сміливо, різко приймати рішення. Це пропозиція, на яку варто погодитись, це ідея, яку варто одразу втілити, це такий рух вперед, але через який ви боїтесь переступити, не бійтеся, рухайтесь в правильному напрямку. Ну і рибки. Ой, у рибок яка карта. <laughs> Карта, яка вказує на те, що треба придивитися до оточення. Поруч з вами є різні люди. Ви маєте фільтрувати зараз їх. Зрозумійте, хто токсичний, хто має якісь там таємні наміри. Новолуння покаже, хто свій, а хто чужак, хто хитрить, хто поруч з вигоди. І знаєте, я завжди цю карту, люди часто її там переживають, бояться, ой, зараз вскриється якась підступність. Так, бо ми боїмося болю, всі люди бояться розчаруватись в комусь. Але насправді виявлення цих людей в оточенні, воно ж фільтрує наше оточення, воно робить його якіснішим, тому не бійтеся цього. Хорошого вам, класнючого новолуння. До речі, хто помітив, що за мною тут коні <laughs> були в забігу, тому пощастить найбільше. Бо тварина взагалі, кінь – це така сильна, потужна тварина, яка зображена, власне, на картах Таро дуже часто. Зазвичай рицарів, власне, зображають на конях, тому що коні – це рух вперед. Коні – це енергія сили, сміливості і, знаєте, такого стрімкого руху. Тому, до речі, кого це улюблена тварина, бо це моя улюблена тварина, напишіть в коментарях, пам'ятайте залишати фразу «Я приймаю». І от максимум позитиву, що зараз передаю через відео, впитуйте, насолоджуйтеся цим новолунням, бо воно робить такі кармічні сюжети у кожного з нас в долі. Нехай це максимально благополучно зайде в сценарій вашого життя.